Ми всі майже без винятку знаходимося сьогодні у постійному стресі, нервовому напруженні і втомі. Полегшити свій психічний стан можливо завдяки простим, але регулярним діям. Якщо ви готові до систематичної турботи про себе, йдемо далі. Правило перше – сон. вісім годин сну – це необхідний мінімум для відновлення усього вашого організму. Не позбавляйте його законного відпочинку. Правило номер два – кавовий тайм-аут. Візьміть перерву та відмовтесь хоча б на деякий час від прийому кофеїну. Зайвий збуджувач для вашої нервової системи не потрібен. Зміни каву на корисний натуральний продукт – пшенично-ячмінний капучино з рослинними вершками з кукурудзяних паростків. У ячмінному зерні є всі вітамінні групи, а також корисні мінерали. Саме завдяки такому багатому складу ячменю цей різновид ячмінної кави нормалізує працездатність саме нервової системи. Правило номер три. Додайте магній. Магній – перший рятівник для наших нервів. Він сповна міститься у сухих соках пшениці та ячменю. Правило номер чотири. Знайомтеся. Екстракти. В нашому арсеналі є ще одна армія помічників – екстракти. Це безспиртові рідкі екстракти-концентрати з рослинної сировини, зібраної в екологічно чистих регіонах. Екстракти мають високу біологічну активність і високу концентрацію активних речовин, долають нервову напругу, зокрема екстракти родіоли. Вона послаблює психічне напруження, підвищує розумову і фізичну працездатність за рахунок оптимізації енергетичних процесів і стимуляції функцій центральної нервової системи. Спосіб прийому екстрактів: по шість-вісім крапель додавати в соки, компоти, фітококтейлі, теплий чай, але не гарячіше за шістдесят градусів, за тридцять хвилин до їжі два-три рази на день. Правило номер п'ять. Ні безсонню. На шляху до міцних нервів долаємо безсоння і знову з нагоди кілька екстрактів рослин. Номер один – пустирник. Номер два – чорниця-лимонник. Правило номер шість. Бери приклад з Вінні-Пуха. Мед містить і вже згадуваний нами магній, і пантотенову кислоту, яка бере участь у синтезі стресових і статевих гормонів. Ми пропонуємо наш структурований мед. Це мед з підвищеною активністю, яка досягається через його структуризацію у вакуумі і видалення з нього усіх газів, які стримують дію активних речовин. І не забувайте про безкоштовні ліки, піші прогулянки. Вечірній променад здатен вгамувати вашу нервову систему і підготувати до сну.
Все для твого психічного та фізичного балансу на наших сайтах сто years dot com dot U A і Your Life Info.